Життя на межі можливостей. Сучасна людина багато працює, швидко їсть, мало спить та постійно слідкує за новинами. У такому ритмі важко втримати контроль над собою. Нерідко страждань зазнає наше фізичне, психологічне або соціальне здоров'я. Ми намагаємося встигнути все і заради цього часто жертвуємо власними потребами, бажаннями, хобі та відпочинком. Результат – підвищена втомлюваність, безпричинна розлюченість, самокритичність, апатія та постійне невдоволення. Якщо не звертати уваги на ці симптоми, вони можуть привести до депресії. В Україні від депресії страждає більше 6% населення, але це лише офіційні дані. Велика кількість людей з психологічними проблемами не звертається до спеціалістів, інколи через неспроможність ідентифікувати депресію, а часом тому, що шукають допомоги у пігулках. За даними американського психолога Сьюзан Гайтлер, кожен десятий американець приймає антидепресанти. Статистика ВОЗ щодо депресії у всьому світі теж не надихає.
По данным Всемирной организации здравоохранения, на сегодняшний день более 300 миллионов человек страдают этим психическим расстройством. И с каждым годом людей таких становится все больше. Причины – это социальные, биологические, то есть, например, какие-то врожденные склонности человека, и психологические. И именно психологических становится все больше факторов, которые... Это темп жизни. Это то, что ускоряется информационный обмен, мы не успеваем. Это то, что становится все сложнее сама психика человека и все процессы, которые между нами происходят. Наши коммуникации усложняются, и человек иногда не справляется.
То що ж робити, коли життя продовжується, а ви не можете рухатися далі? І як не втратити зв'язок із цим світом?
Это выделять себе время на этот контакт. Потому что если мы находимся как белка в колесе, мы очень часто увлекаемся в этом азарте и не можем остановиться. Многие люди, например, думают, что если они остановятся, то все, они потом уже себя не заставят бежать. Это неправда. Мы отдохнем и мы пойдем, потому что мы захотим что-то для себя сделать хорошее и полезное. Поэтому первое – это выделить время. Да? Что поможет нам выделить время, несмотря на нашу большую занятость? Это иногда немножко вспоминать о наших самых главных приоритетах в жизни. Тогда мы поймем, что одним из главных приоритетов это хорошее самоощущение и этот вот самый контакт с настоящей жизнью. Вот. А второе, чтобы получить контакт, это вот заниматься каким-то еще любимым делом. Для многих это встреча с друзьями. Очень многие жалуются, что не хватает этого. Выделять вот время прямо, помня, что это действительно нас поддерживает и дает нам сил двигаться дальше в наших профессиональных каких-то направлениях. Ну и в-третьих, это искать какое-то свое увлечение вот в своей жизни, пробовать разные виды творческой деятельности, обязательно найти свое.
Коли ж ми нарешті спиняємося та дозволяємо собі зайнятися чимось приємним, виникає нова проблема. А чим зайнятися? Відповідь на це питання варто шукати у дитинстві. Ось декілька популярних сьогодні варіантів, які допоможуть вам із задоволенням провести час, відведений для себе. Яскраві насичені кольори та неймовірні візерунки. На початку десятих років нового століття антистрес розмальовки для дорослих стали справжнім хітом та неабияким джерелом збагачення для видавництв. Наприклад, книга Джоани Бесфорд «Таємничий сад», яка й розпочала інноваційну антистрес моду у всьому світі, стала бестселером популярного американського сайту Amazon. Згідно з журналом Американської асоціації арт-терапії, перші спроби застосувати мистецтво як метод лікування виникли у 40-х роках минулого сторіччя, однак почали активно впроваджуватися у методику лише всередині 90-х. І хоча психологи наголошують, що просте розмальовування книги не дасть тих самих результатів, що й сеанс арт-терапії, фокусування уваги на такій, здавалося б, дитячій діяльності таки приносить позитивні плоди.
99% очень положительно. Почему? Потому что огромный темп жизни, и психика не успевает восстановиться, пережить какие-то стрессы, перезагрузиться. Вот сейчас очень многие говорят о моменте, здесь и сейчас. Да мы вообще даже близко к этому моменту не находимся с нашим сумасшедшим темпом жизни, с нашими требованиями к себе и с нашим таким утилитарным подходом к себе, когда мы от себя постоянно требуем каких-то достижений, куда-то побежать и чего-то достичь. Поэтому очень-очень хороший эффект. Человек попадает в этот самый момент очень часто, когда занимается каким-то одним таким процессом, да, он уже нацелен здесь на процесс, а не на результат. И вот он попадает в это то самое очень благоприятное состояние, когда не миллион процессов внутри происходит, а ты сосредоточен на одном всего лишь виде деятельности, не перескакиваешь.
В останні роки в Україні активно відкривають так звані бійцівські клуби. Серед охочих займатися агресивним спортом є й багато жінок. Бокс, як і будь-яка інша фізична активність, підвищує рівень серотоніну та норадреналіну, гормонів мозкової речовини та нейромедіаторів. Вчені дослідили, що у людей, які страждають на депресію, рівень цих гормонів завжди знижений. Більше того, такі види рухливої діяльності, як бокс або східні єдиноборства, змушують людину відчути себе сильнішою. За словами психолога доктора Джей Кіб Меттьюза, який досліджує спорт та тренування, ми відчуваємо себе щасливішими після фізичної активності тому, що це розкриває потенціал нашого тіла дати відсіч стресу. Елітний спорт, який ми асоціюємо з часом англійських аристократів та романом «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Однак сьогодні їздити верхи знов стає популярно, попри те, що зазвичай дістатися до місця занять займає багато часу. Окрім того, що тренування впливають на рівень серотоніну, позитивний ефект надходить ще й від спілкування з тваринами, яке часто буває навіть більш продуктивним у знятті стресу, аніж спілкування з людьми.
Я почала займатися кінним спортом одразу після 10 класу. Відчула я по-справжньому, наскільки це класне задоволення тільки під час підготовки до ЗНО. І в той час, як мої однокласники парились, сиділи вдома, зубрячили, я просто їхала на конюшню, відпочивала там душею, і після цього у мене була рівна година для того, щоб в автобусі доїхати додому. Я за цей час встигала вивчити набагато більше, ніж якби я сиділа цілий день вдома. Тобто, коли в тебе в житті є якась ситуація, от така прям непоборна, от тобі необхідно відпочити, тому що там десь проблеми на роботі, проблеми в коханні, проблеми в навчанні. Ти приїздиш на іподром, і ти там розумієш, що тобі треба працювати з конем. Тобто це тварина, ти за неї відповідаєш головою. І ясно, що ти не можеш в цей час думати ні про що інше. І мені здається, саме через це кінний спорт допомагає мені пережити такі всілякі стреси. Крім того, спілкування з тваринами – це величезне задоволення. Коні дуже розумні істоти, вони дуже люблять людину, яка з цим конем займається. І якщо ви вже коню сподобались, якщо ви втерлись до нього в довіру, він вам віддасть, ну, буде готовий практично віддати за вас своє життя.
Ми звикли думати, що викладати свої почуття на папері – це нормально для письменників, журналістів та дівчат-підлітків. Однак із цим не погоджується більшість психологів, а також адепти шляху художника, книги Джулії Кемерон, у якій авторка допомагає читачам досягти творчого відродження. Зокрема, головною терапією вона радить зробити ранкові сторінки, кожного дня виписувати 3 сторінки блокнот. Головне – забути про внутрішнього цензора та писати усе, що спадає на думку, навіть якщо не спадає на думку нічого. Ще 30 років тому професор психології Джеймс Панебейкер помітив, що пацієнти, які регулярно виписувалися, з часом потребували контактної терапії все менше і менше. Однак письмо сприяє не лише зменшенню стресу, а й поліпшенню фізичного самопочуття. Наприклад, наука психонейроімунологія вивчає зв'язок між терапією письмом та функціонуванням імунної системи. Мабуть, цей варіант викличе у вас посмішку, однак не варто ставитися до даної активності скептично. В'язальна терапія – поширена практика у США не лише відносно зниження стресу, але, за словами професора Гарвардської медичної школи Герберта Бенсона, і для полегшення больових відчуттів під час хронічних хвороб, як засіб для боротьби з гіпертонією та безсонням. Під час в'язання наш мозок перемикається на обробку сенсорної інформації, яка поступає нон-стоп, тому думати про негатив просто не лишається часу. До речі, фанатами цієї практики є такі відомі голлівудські зірки, як Меріл Стріп та Райан Гослінг. Тож не бійтеся приділяти час собі, обирайте нове хобі та забудьте про життєві негаразди, і тоді ви гарантовано збережете контакт із цим світом.